Волонтери Лозівської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста України продовжують проводити заходи для дітей, які відносяться до одного із стратегічних напрямків роботи організації – психосоціальної підтримки. З початком повномасштабного вторгнення в Україну потреба в психосоціальній підтримці населення значно зросла, адже люди зіткнулися із такими кризовими подіями, до яких неможливо бути готовим. Тому цей напрямок створений саме для підтримки психічного стану населення, для відволікання від складних ситуацій, які виникають у цей складний для всіх українців час.
Лозівська міськрайонна організація Товариства Червоного Хреста розвиває, активно розвиває напрям психосоціальної підтримки. Ми охопили уже близько п'ятисот дітей, провели безліч різноманітних заходів, які відповідають нашій специфіці. Це були заходи з елементами творчості, це були активні ігри. Ми проводили також і заходи для населення. Це тренінги, які мають на меті зняти напругу психологічну у людей, пі-, подарувати їм гарний настрій, підтримати і відволікти взагалі від буденних проблем, адже так важливо зараз підтримувати свій емоційний стан, від цього ж залежить багато чого.
Координатор напрямку психосоціальної підтримки Олеся Чечикова говорить, що заходи для дітей проводять поки що тільки у Лозівській громаді. Завдячуючи підтримці управління освіти, молоді та спорту, організація має можливість працювати з дітьми в навчальних закладах громади. Напередодні новорічних та різдвяних свят волонтери Лозівської організації Червоного Хреста проводять для дітей цікаві святкові заходи.
Ми проводили конкурси, ми проводили активні ігри, флешмоби і, звісно, подарували діткам, окрім гарного настрою, ще й солодкі подаруночки. Адже найкраща для нас нагорода – це все ж таки посмішки, щасливі посмішки дітлахів. Ми дуже вдячні Лозівській громаді за підтримку, ми дуже вдячні міському голові за підтримку в організації і проведенні наших заходів. Ми дуже дякуємо управлінню освіти, молоді та спорту за те, що допомагають проводити нам ці заходи. І ми працюємо на благо Лозівської громади.
В умовах воєнного стану найголовніше для Товариства Червоного Хреста України – зберегти життя та здоров'я кожного українця. Тож волонтери місцевого представництва нещодавно почали впроваджувати та активно розвивати у Лозівській громаді ще один напрям своєї діяльності.
Мінна небезпека – один із провідних напрямків діяльності Товариства Червоного Хреста України. В даний час ця тема є дуже актуальною. Наразі ми проводимо інформаційну сесію серед учнів Лозівської громади.
Мета цього напряму – підвищити обізнаність населення щодо ризиків мін і вибухонебезпечних залишків війни, говорить інструктор з мінної небезпеки Віталій Сластієнко.
На сесіях ми розповідаємо про безпечне поводження при виявленні підозрілого предмета.
Також розповідають учням, як відрізняти вибухонебезпечні предмети, де вони можуть сховатися, які знаки про них попереджають та яких правил безпечної поведінки потрібно дотримуватись, якщо побачили міну чи боєприпас. Основний посил – бути більш обачними, не підходити, не чіпати незнайомий предмет і дзвонити за номерами сто один або сто два.
Це їхали наші волонтери, це також є небезпечна поведінка. Вони їхали в Ізюмському напрямку на передову, пропускали колону військових. Це люди, які знали про вплив, про небезпеку мін, але припустились помилки та з'їхали на узбіччя. Узбіччя, там, де були поля боя, узбіччя взагалі заміновані. Тому вони з'їхали, ось наслідки противотранспортної міни. Не залишилось, їх було сім чоловік, не залишилось нікого і розірвала машину.